Вітаю! Вашій увазі представлена лабораторія електрообладнання суден, а також лабораторія електротехніки та електричних машин. Давайте познайомимось з наявним лабораторним обладнанням. Навчально-лабораторні стенди основи електротехніки. Включає дослідження кіл постійного та змінного струму, послідовне, паралельне, змішане з'єднання, активне, реактивне навантаження, базові схеми пуску, реверсу асинхронного двигуна, перемикання зірки на трикутник. Лабораторний стенд дослідження суднових акумуляторних батарей. Включає зарядний пристрій, два типи сучасних акумуляторної, сучасної акумуляторної батареї – це літій-залізофосфатний та кислотна акумуляторна батарея. Лабораторний інтерактивний стенд, трифазний асинхронний електродвигун з імітатором несправностей. Дозволяє набути навичок з дослідження та перевірки технічного стану асинхронного двигуна. Під'єднаний до комп'ютера, викладач задає несправність, а задача курсанта – виявити цю несправність. Включає асинхронний двигун та прилади, контрольно-вимірювальні прилади для діагностики цього двигуна.